У мене часто запитують учні, як переводити роки в століття і навпаки, століття в роки, тому що дуже часто в тестах є такі завдання. Наприклад, дата заснування Києва 482 рік. 482 рік. І нам потрібно цей рік перевести в століття. То в першу чергу дивимося, скільки пройшло повних століть, скільки минуло повних століть. Бачимо, 4 століття минуло повних, так? І у нас уже логічно продовжується п'яте століття, вже воно навіть завершується, п'яте століття. То <clears throat> в результаті це в нас буде п'яте століття. П'яте століття. Кінець п'ятого століття, дата заснування Києва. Ну, наприклад, візьмемо ще одну дату. Це 1648 рік. Початок Української національної революції під проводом Богдана Хмельницького. Нас запитують, в якому столітті розпочалася Українська національна революція. То знову ж таки дивимося, скільки минуло повних століть. Подивіться, 16 минуло. Так? Це вже в нас іде 17 століття, вже середина 17 століття. То і загалом це буде середина 17 століття. Ну і такий нюанс. Потрібно обов'язково століття писати римськими, тому що в тестах всі завдання століть, тисячоліть подаються римськими. Також часто запитують учнів, коли в кінці цифри якоїсь дати стоять нулі. Ось, ну, наприклад, там 1500 рік, так? І запитання, а яке це століття? То коли в нас стоять нулі, то це останній рік століття, яке ми маємо. Тобто, зокрема, це <clears throat> останній рік 15 століття. 1500 рік – це останній рік 15 століття. Якщо тут вже буде 1501 рік, то це вже буде початок 16 століття. Тобто, запам'ятайте, коли нулі, <clears throat> це останній рік століття, яке вже минає. А коли тут стоїть 1501, 502, це вже початок наступного століття. 16-го, зокрема.